Кілька тижнів поспіль інспектори громадського формування «Муніципальна варта» проводять рейдові відпрацювання місць стихійної торгівлі у Горішніх Плавнях. Більшість порушників – зареєстровані підприємці, які сплачують податки, однак дозволів на встановлення торговельних точок на території міста не мають. Також здійснюють торгівлю продуктами харчування, де їм заманеться, що є порушенням правил благоустрою, наголошують вартівці. Цього разу рейдове відпрацювання мало профілактичний характер. Громадянам нагадали і роз'яснили правила благоустрою та можливу відповідальність за їхнє порушення. У людей похилого віку інспектори візуально перевіряли відсутність продуктів харчування, які вимагають спеціального зберігання – молоко, м'ясо, риба, олія. Пенсіонерам дозволено торгувати на території міста лише городиною. Не всі громадяни раді такому рейду. Далі без коментарів.
Ви маєте дозвіл на торгівлю в даному місці?
В даному місці?
Так.
Да, отут.
Не знаю, потрібно начальнику позвонити, у нього уточнити.
Тобто ви, ну, спитайте свого керівника, ну він вам повинен був надати копію е, цього дозволу і взагалі роз'яснити правила торгівлі.
Виясняйте воно. Так, хто тут у вас хазяїн? Якщо таке є.
Слушай, ну тут подошла муниципальная служба, снимают, видео сделали. А, узнают, что да как, чего я тут работаю. Такое.
Ну, хай, хай їде, спілкується.
Приехали, я с Донецкой области. Таким способом зарабатываю на жизнь.
На ринок.
На ринку, а що робити?
Ми ні в якому разі не заперечуємо такий спосіб заробітку вашого на життя.
На ринок ідіть, переходьте на ринок.
Будь ласка, заробляйте, заробляйте таким чином, чи працевлаштовуйте десь. Але все це має бути законно. Ви звертаєтесь до виконкому, вам надають дозвіл на торгівлю і, будь ласка, торгуйте. Нагадайте йому, власнику товару, щоб він отримав дозвіл на право торгівлі.
Угу. Угу. Хорошо, хорошо.
Тим більше, як кажуть, ми вже спілкувалися з ним на цю тему. Отримує, то, тор, торгує і все.
Виключіть камеру, не надо мене знімати.
Кажіть, що е, наше спілкування не останнє, що ми будемо продовжувати проходити і надалі вже попередженнями все це не закінчиться.
Поняла, балачками не закінчиться.
Ну, ви ж знаєте, да, що олію це як товар, який е, швидко псується, їм не можна торгувати. Ви можете торгувати лише за відповідних санітарних умов, які, да, які, які можна забезпечити лише на ринку. Тому олію, будь ласка, прибирайте, хай вона буде для власного користування, а овочами, будь ласка, ви маєте право торгувати.
Все. Все.
Все. До побачення.
Все, будь ласка.
До побачення.
До побачення.
На торгівлю в даному місці у вас є дозвіл від виконкому?
Ні.
Ні. Це самовільне встановлення торгівельної точки є порушення.
Ну, це не торгівельна точка, це, це столик, це не лото.
Це, це лоток, це лоток. Бо торгують, торгують, торгують,
Кожний день торгують, не пенсіонери,
А вас я бачу вперше.
Перше, ви, ви хотіли б з нами спілкуватися частіше.
Вперше. Ні, я з вами не хотів з вами спілкуватися, я просто вам розказую, що люди торгували, торгують, люди заробляють собі на прожиття.
Ну, значить, ми вас послу... послухай, по... і будуть заробляти. Е, значить, і ви будете, і ви будете заробляти періодично на цих людей.
Ну і, будь ласка, і ми хочемо заробити на світло, на газ.
Складаються у нас відповідні протоколи, направляються на адміністративну комісію. Якщо ви бажаєте, щоб наступного разу і на вас склали протокол, будь ласка.
Нема питань. Будь ласка, далі по сусідах.
Нема питань. По...
Це недоречно, це, це про це діло не йде, про це про ну, за що мені за квартиру заплатити?
Ну, послухайте.
Я не маю де жити.
Ви маєте.
Ви мені не даєте, що я роблю?
Дай...
Самогоном я не торгую, наркотиками не торгую, оружием я не торгую.
Ви маєте право це робити.
Да, да.
Маєте і навіть, і навіть в цьому місці.
У мене я плачу государству деньги.
Є, є, єдине ж.
Налог плачу, ежемісячно.
Так, ніяких питань. До цього немає.
У мене виїзна торговля, що тут в мене має?
А хі, хі, хіба,
Переходьте на базар і торгуйте.
Там нема що робити на тому базарі.
чуєте? Хі,
А тут є що робити? Тут не можна
Ну я
вас, вас,
торгувати.
хоч що-небудь продам
чуєте?
Тут не
собі.
Вас ніхто, вас ніхто,
можна, ще раз вам. Є правила благоустрою.
Благоустрій.
Да.
чуєте?
Таким временем благоустрій.
А він завжди й був. Без цього буде без бардак у вас в Україні.
С, е,
Так само, як і в місті.
Ой.
от, от, от,
Коротше, я збираюсь. Ви жити не даєте нікому мені.
ми,
Мені шістдесят п'ять років, на квартирі живу. А ті, що крадуть мільйони, ви їх не бачите.
ми, ми не,
А я приїхав заробити сто рублів, ви мене тут
ви, ви маєте на це право. Доброго дня. Муніципальна варта. Можемо ми з вами поспілкуватися хвилинку, ну, щоб ми не заважали і не збирали тут. Це ваш товар, так? Е, ви здійснюєте торгівлю, ви приватна особа-підприємець? Ні. Е, у вас є окремий дозвіл на торгівлю саме в цьому місці? Він отримується у міську виконкомі?
Я цього не знаю.
Немає. Ви не знали. Ви місцева жителька? Ні. Ви звідки приїхали?
Візьміть, будь ласка.
Ви звідки приїхали? А, з Глобина. На території міста Горішні Плавні діють правила благоустрою. Відповідно до цих правил, правил самовільне встановлення торгівельних лотків заборонено.
Убирай мікрофон. Все. Я не буду при камері балакати.
Ви... Ну, давайте, давайте сюди.
Я не буду, все. Я сказав, при камері я не
Чи...